Всім привіт! Ми розпочинаємо з вами розмову про те, як влаштований організм людини. В організмі людини нараховується приблизно 37 трильйонів клітин. Ці крихітні структури є основною одиницею живих організмів. Клітини складають тканини, тканини складають органи, сукупність органів складає систему органів, а системи органів злагоджено працюють, щоб підтримувати життєдіяльність організму. Наука про клітини називається цитологією. Вперше побачив клітини у мікроскоп у 1665 році Роберт Гук. Існують майже 200 видів клітин в організмі людини, і кожен вид виконує притаманну лише йому функцію. Так, стовбурові клітини – це унікальні клітини, насамперед тим, що утворюються вони як неспеціалізовані і мають здатність розвиватись у певні клітини для побудови тканин та органів. Основні клітини кісткової тканини – остеоцити. Вони допомагають у формуванні кісток і підтримують баланс елементів. Клітин крові є три типи. Еритроцити мають червоний колір через вміст гемоглобіну, не мають ядра і переносять кисень. Лейкоцити мають ядро, грають основну роль у захисті організму від хвороб, а тромбоцити є найменшими. Вони тампонують рану, утворюючи кров'яний згусток у вигляді сітки для запобігання кровотечі через рану. М'язові клітини утворюють м'язову тканину, яка забезпечує рухи. У скелетних м'язах, м'язах внутрішніх органів і серцевому різні типи м'язових клітин. Жирові клітини є компонентом жирової тканини. Вони містять краплинки накопиченого жиру, який запасає енергію. Коли жир зберігається, клітини округлі і великі, а при використанні жиру вони стискаються. Зовнішній шар шкіри складається з плоских епітеліальних клітин, щільно зімкнутих між собою. Нервові клітини або нейрони – основні клітини нервової системи. Наука про тканини називається гістологією. Отже, тканиною називають сукупність клітин, спільних за походженням, будовою та функціями. В організмі людини розрізняють чотири типи тканин – епітеліальну, м'язову, нервову і сполучну.
Орган – це сукупність тканин, які мають певну будову, форму, розташування в організмі та виконують специфічну функцію. В організмі людини нараховується біля 79 органів. Органи бувають прогресивними і регресивними. Прогресивні органи в процесі розвитку виду стають все більш спеціалізованими та досконалими. Це м'язи обличчя, кисті, мозок. Регресивні органи – це такі органи, які поступово втрачають свої значення і зникають. А саме вушні м'язи, червоподібний відросток апендикс, зуби мудрості. Органи відрізняються за формою, величиною і положенням у тілі людини, і кожен є унікальним. Думаю, ви погодитесь, що найголовнішим органом нашого організму є серце. Воно починає скорочуватись на четвертий тиждень після зачаття і зупиняється при настанні смерті. За день воно робить 100 тисяч ударів. Серце генерує власні електричні імпульси і за день виробляє стільки енергії, якої вистачить для переміщення 20 вантажівок на відстань 32 кілометри. Наш мозок – це найдивовижніший орган. Це суперкомп'ютер всередині нашого черепа, який одночасно обробляє факти і обличчя, зберігає спогади, регулює рух, мову та приймає рішення. За день у ньому проскакує 70 тисяч думок. При вазі, яка становить 2% маси нашого тіла, мозок споживає 20% всієї глюкози. Найбільшим органом нашого тіла, безперечно, є шкіра. Вона складає площу близько 2 квадратних метрів і масу 15% від маси нашого тіла. За допомогою 1,5 мільйона дрібних нервових закінчень шкіра сприймає біль, дотик, тиск, температуру. Вона поглинає речовини із середовища, запобігає потраплянню мікробів, захищає від перегріву та ультрафіолетового випромінювання. Найбільшою залозою нашого організму є печінка. Вона важить близько 1,5 кілограма. Всього за годину вона здатна перекачати до 100 літрів крові. Вона виконує більше 300 функцій, протидіючи інфекціям, нейтралізуючи токсини, продукуючи захисні білки, зберігаючи вітаміни. Це єдиний орган, який майже повністю може регенерувати.
А найдовшим органом нашого організму є кишечник. Його довжина складає 4 людських зрости, і якби він не був розташований у вигляді петель, ніхто не зміг би помістити його в черевній порожнині. Найміцніший орган нашого тіла – це кістка. Найдовшою кісткою є стегнова. Довжина її складає 27,5% від зросту людини. Вона міцніша за бетон. А найменшою є кісточка стремінце, розташована у внутрішньому вусі. Людина народжується з кількістю кісток приблизно 300. Частина їх зростається, і у дорослої людини нараховується уже 206 кісток. У тандемі з кістками у нашому тілі працюють м'язи. Як ви думаєте, який м'яз найвитриваліший? Ну, звісно, окрім серцевого. Так, це язик. Язик працює постійно, не втомлюючись. А найсильнішими є жувальні м'язи, сила стиснення яких може перевищувати 300 кг. Найдовший м'яз тіла людини – кравецький. Цікаво, що виражати емоції нам допомагають аж 57 м'язів. Наш організм влаштований так, що при певних обставинах, втрачаючи деякі органи, він може виживати, а саме без селезінки, однієї легені, половини печінки, частини шлунка, може жити без однієї нирки або жовчного міхура. Для виконання спільних функцій органи об'єднуються у системи органів. Опорно-рухова система забезпечує опору, захист, переміщення тіла та його частин в просторі. Кровоносна і лімфатична, які об'єднуються у серцево-судинну систему, забезпечують дихальну, живильну, захисну та регуляторну функції. Імунна система забезпечує захист від бактерій, вірусів і контролює постійний клітинний та гуморальний склад організму. Завдяки дихальній системі відбувається обмін газів між кров'ю та зовнішнім середовищем. Травна система забезпечує надходження, перетравлення, всмоктування поживних речовин і виведення назовні неперетравлених решток їжі. Покривна система утворена шкірою, її похідними, слизовими оболонками та залозами зовнішньої секреції. Вона захищає наше тіло. Видільна система забезпечує виведення з організму продуктів обміну речовин, а також отруйних речовин, які можуть потрапити до нашого організму зовні або утворитися в ньому.
Ендокринна система забезпечує регуляцію процесів в організмі за допомогою гормонів. Нервова система забезпечує зв'язок між органами і зовнішнім середовищем. Сенсорні системи отримують подразнення від зовнішнього або внутрішнього середовищ та сприймають їх у вигляді відчуттів. А репродуктивна система слугує для продовження виду. Таким чином, структурна організація людського організму пов'язана з такими рівнями, як молекулярний, клітинний, тканинний, органний, системний, організмовий. Усі частини організму – клітини, тканини, органи – об'єднуються і взаємопов'язуються за допомогою рідин, що циркулюють в його порожнинах та судинах, а також нервової системи, і утворюють організм – цілісну живу біологічну систему, яка має здатність до самовідтворення, саморозвитку і самокерування. Отже, ми сьогодні говорили про органи і системи органів людського організму. Якщо маєте запитання, коментарі, пишіть під відеоуроком, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!